Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра».
Подивіться, малята, яка дива грядка! А що росте, відгадайте загадку. Сидить дівка в коморі, а коса її на дворі. Що це? Правильно, це морква. І завітав до дива грядки зайчисько, потягнув за пухнасту косу, а моркви немає. Сумує зайчик, хоче похромтити солодкою та ароматною морквою. Друзі, давайте допоможемо зайчику та домалюємо до хвостиків моркву. Шановні батьки, прохання, підготуйте для дітей аркуш паперу та намалюйте хвостики, щоб діти домалювали морквинку. Ну що, починаємо малювати? Ну що, давайте з вами малювати для зайчика моркву. У нас є город такий, земля та хвостики. А морквинок немає. Заховалась десь морквинка. Давайте ми намалюємо морквинки для нашого зайчика. Вона оранжевого кольору. Біля хвостика вона широка, ось така, а внизу вузенька. Ось так звужуємо. Ось така морква у нас виходить. Зафарбовуємо моркву. Ми з вами познайомилися з оранжевим кольором. Згадайте, які фарби потрібно змішати, щоб вийшла у нас ось така оранжева фарба. Одна морквинка для зайчика. Таким же чином ми малюємо ще дві морквинки. Широка біля хвостика, внизу вузенька. Зафарбовуємо.
Таким же чином ми малюємо ще одну морквину. Ось такі три моркви, малята, у мене вийшли. Спробуйте і ви намалювати для зайчиська такі морквини. А я чекаю на ваші роботи, і зайчисько теж чекає на ваші роботи. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!